Важливе послання Всесвіту для вас. Що хоче Всесвіт вам сказати? Ой, будьте чесними перед собою, це дуже важлива карта. Десь ви, знаєте, не довіряєте своїм почуттям, не довіряєте своїм бажанням. Можливо, уступаєте їм на користь інших. Тут треба прям бути чесними перед собою. Можливо, вам потрібні нові люди, нове оточення. І Всесвіт зараз вам буде давати таких людей і таке оточення. Тут головне йти в цьому напрямку, довіритися собі, бути терплячими. Дуже серйозні карти випадають. Довіртесь своєму внутрішньому чутті, подивіться, хто поруч з вами хороша людина, з ким вам далі йти, а з ким не йти. Тільки дайте собі чесну відповідь. І тоді ваше життя буде.